Матч за Суперкубок України між «Шахтарем» та «Динамо» для одеситів – це не просто велике футбольне свято, на яке вболівальники так довго чекали. Це також велика відповідальність та можливість повернути у місто великий футбол, реабілітуватися в очах Федерації футболу України. Тож безпеці цього вечора приділялося уваги як ніколи багато. тисяча двісті міліціонерів було задіяно правоохоронними органами в день проведення матчу за Суперкубок України. Адже поза межами футбольного поля інше протистояння – фанатське. Якщо навіть футболісти обох команд часто не стримуються і влаштовують бійку просто посеред матчу, що можна казати про найгарячіших хлопців у світі – футбольних фанатів?
На территории, вокруг стадиона и на всех пропусках.
А были уже какие-то инциденты здесь?
Нет, пока не было. Я надеюсь, что не будет. Ну, люди отдыхают, люди с моря пришли, но так, чтобы вот шатался, валялся.
Ну, агрессии никакой нет.
Нет, нет.
Фанати цього вечора також запевняли – агресії не місце в Україні. Останнім часом люди настільки об'єдналися, що навіть футбольні фанати, які раніше були заклятими ворогами, зараз стали побратимами. Адже перш за все вони українці, а вже потім прихильники однієї із команд.
Сейчас ультрасы, они все объединились, и мы все поддерживают, нету такой вражды, как, как раньше. Как бы ультрасы пока- по- показали всей стране, как, вот, как надо. Сегодня все будет нормально. Вы можете по, по, по по поводу этого даже не переживать.
Одеса цього дня сяяла як помаранчевими барвами, так і синьо-білими. Фанів обох команд візуально була приблизно рівна кількість, і це нам підтвердили й продавці фанатської атрибутики.
Областное телевидение, скажите, какие шарфы продаются лучше, динамовские или шахтерские?
Динамовский.
Намного лучше?
Не намного.
И те, и те продаются нормально.
Ну вот, а сколько вы сегодня продали этих и этих?
Где-то пополам, то есть так. И как идут и «Динамо», и «Шахтер».
Одеса, яка давно вже не чула футбольних гасел, цього вечора наче ожила після затяжної фанатської сплячки. Гарні дівчата та хлопці з іскрою в очах, одягнені в яскраву футбольну атрибутику, радували очі одеситів. Проте, як виявилося, не всіх.
Другой род деятельности, куда можно применить всю эту мощь.
Например?
Вы- Вычистить город, привести в порядок наш прекрасный город.
Да.
Зазвичай футбольні фани не дуже акуратний та культурний народ, але навіть з цієї сторони перед матчем Суперкубку вони показали себе непогано. Пляшки з-під пива залишилися у смітниках, а не на газоні у парку, а вкрай нетверезих відпочиваючих на траві біля стадіону також не було. Цього вечора Одеса більше за все інше бажала побачити футбол, цікаву, емоційну та непередбачувану гру від українських грандів. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.